Человека тем, что избавляете его.
І що, ви наоборот не маєте права людину просто
Ви вважаєте, якщо до вас будуть підходити, вас
прийти так, все, пошли.
Я наскільки розумію, виписується зараз протокол на нього, правильно? Правильно. Виписуйте штраф, пишіть повістку і відпускайте людину.
Протокол діє 3 години. 3 години він буде триматися під вартою.
3 години.
3 години.
І куди ви його повезете? На ТЦК. Так він же ж нарушив правопорушення. Це ж не ТЦК, а поліція.
За поданням ТЦК. Там і вирішується в адмінвідділі.
В яке ТЦК ви його маєте вести? Деснянський ТЦК.
До вас сюди ми перевірили трьох людей.
Ми розберемось.
Нам одна людина показала документи, і в неї по документам все чисто.
Не можна звільнити мене, будь ласка.
У нас там червоненько Тут конкретно
Я не проти. Будь ласка, відправте мене звідси, я буду з радістю стояти отако з вами і стояти також.
Я ще не чула, щоб людина
У нього немає часу, блядь. У нього діти, блядь.
Це робиться онлайн.
Ви побували б
Реально, ну тільки телефон. У мене брат вже загинув 15-го року. Рік. Ну ніхто не дозволяв собі так говорити.
Люди, ви реально
Я побачив, би, щоб ваш брат би робив.
Та ну перестань.
Отпустите чоловіка.
Ви, сука, портите тупо людям жизнь.
До нього так спілкувалися,
Син поліції. І я таку безпреділ.
Він не хоче воювати. Відпустіть чоловіка.
Вони, виходить,
Сука, підараси, блядь.
Я поліцейського обнімала, видьоргувала. Я знаю, що він прийшов. Ну він мені нічого не сказав.
Ну так на поліцейського нічого не казали, а мене ось оце стояв матами.
Антона, блядь. Дай мені сигарету.
Причому не він же ж не розбирав.
Тварі, блядь.
Підійшли, догнали. І зразу от він уже матами стоїть плює мене. За що? Він має.
Так, в нього є на це.
Вы воруете людей, понятное дело.
Відпустіть людину.
ТЦК, куди йому прислати? Якби був адрес його десь.
Його немає повістки, він не прив'язаний до ТЦК. Він порушник, і він знає, що він порушник. Він не тікав із-за цього. Він не тікав із-за цього, що він знає, що він порушник.
Так випишіть йому штраф і випишіть йому повістку.
Из-за того, что каждый человек от вас бежит, тупо сразу бежит.
Я понял, да. Слышь, со мной кто-то сядет,
Каждый человек от вас бежит, потому что знает, что его отправят на войну.
Дивіться, давайте розберемось правильно. У нас військовий стан уже 3 з лишнім роки. Кожна людина мала б вже прийти.
Это військовий стан. Військовий стан должен быть тогда, когда уже нападают на страну.
Яке право ви мали
Я розумію.
Ми ніколи, блядь, не поїдете на кончу, бо ви
Куди не поїдемо?
На кончу завтра поїдете.
В країні.
Мені все рівно.
Знаєте, чому триває військовий стан?
Абсолютно все рівно.
Для того, щоб ввести обмеження комендантської години.
Я відповідав, так як
Уже давным-давно должны были ввести стан війни, а его еще не
Вибачте, це не до нас.
Він чого, і він захищав свого знайомого.
Закони Закони пишемо не ми. Будь ласка, отам от є Банкова, а туди йдіть, переписують закони, ми будемо все робити.
Подожди, а хто вони, ви вважаєте?
Війна не була.
А, он муж Даши.
Он муж її сестри. У нього двоє дітей.
Відпустіть
Його треба відпустити.
людину.
Зараз його повезуть, йому випишуть штраф.
Ми вас знаємо, сука. Ми вас знаємо.
Розумієте, коли ми на когось нападаємо, ми
Ви, сука, зараз заберете його, блядь, і завтра він вже буде.
Він уже на Черкасах.
на нас нападають.
Позавчора його забрали одного нашого теж знайомого.
Ви порушник військового обліку, ви не на обліку.
Так він стане на облік, випишіть йому повістку.
Та не можу, у мене руки, блін, телефон
Зараз є.
Уже
давай.
Випишіть йому повістку.
Вас уже пишуть протокол затримання.
Скачай. Скачай і покажи.
Правильно, протокол затримання, пишіть йому штраф, повістку і відпустіть людину. Ви не маєте права незаконно, це незаконне утримання людини.
Понятное дело, нельзя всех мобилизовать, потому что есть депутаты, у которых есть деньги. Вся экономика полностью переходит в руки
Да, вони своїх дітей, синок, уже спасли.
Генералов.
Вони заплатили і спасли. Вони вилавлюють простих, обичних людей.
Головнокомандуючого. Головнокомандуючого. Дивіться, якщо
Генерал становится на место, считает, что президента, и он управляет.
зовсім
А ми не прості люди, коли ми йшли за своїх дітей воювати.
Щоб ви його забрали, я потім Я можу йому зараз
У мене чоловік теж воював.
Так от, я ж вам
А якщо ви заберете?
У мене чоловік, точніше, отримав його брат за нього повістку, він пішов воювати.
Я ж вам о чому говорю.
І він більше туди не піде. Вибачте, звісно, але він більше туди не піде.
Можна встановити?
Ні, я не дам, я не маю, ви не маєте права.
Вона тут криє матами військових всіх, кого тільки можна, і на відео це зафіксовано вже 2 мільйони разів.
Так это
Я даже заяву написав.
Це це
А ви коли погрожували моєму сину, який має інвалідність по психічним розладам, набити лице, теж зафіксовано?
А він мені що казав?
Да, це зафіксовано, у них всі, блядь,
Так, зафіксовано. І все те, що він казав на мене, теж зафіксовано.
Добре, що в нього є. Добре.
Йому нічого ж не буде, ти ж розумієш.
Ну, адмінштраф буде.
Ні, ви не маєте права.
Чому? Чому?
Він нічого не буде не платити, ніхуя.
Та не питання, це ж не моє, це хоч платить, хоч і не платить.
Він він не обов'язок. А ви
Я вас зараз можу навіть засудити, якщо ви сильно захочу. Да.
Благодаря оцим тварям, які є перед вами, то ви ходите
Ви мені погрожуєте вже капець.
А що я сказала, я що вас там по морді вам дам?
Ви погрожуєте. Так навіщо?
Я що таке казала?
Карін.
Я казала, що я вас вб'ю там чи ще.
Слів досить. Так хватить слів. Мені слів навіть тих досить. Тих,
Ну, то що ви тварі, я це знаю, це всі знають.
Я ж говорю,
Ви ТЦКшники тварі.
Девушка, я вибачаюсь, благодаря оцим тварям, як ви нас називаєте тварями, то ви ходите не під триколором.
Серйозно? А вони вгинуть, блядь. Вам це нормально?
Дайте мені 2,5 мільйона на операцію, я поїду обратно. Я поїду обратно.
Відпустіть.
Обратно. Откуда приїхав? З Донецька, з Луганська. Да.
Так я теж з Донецької області.
Нас кожен воював.
Що?
Приїхали, ховаєтесь тут ще.
Ховаюсь, я спасаю себе, блядь, і дитину свою.
Спасаєте. Ну, спасаєте. А поїдете далі спасати. Як сюди прийдуть.
Відпустіть людину.
Людину вже не відпустять, людину пишуть протокол затримання. Все. Якби ви нормально зразу спілкувались, би, ми б могли спілкуватися Ми абсолютно.
А ви нормально спілкувалися?
Як почали ви, так і ми почали.
Конечно, блядь.
Ви ж нормально спілкувалися.
Все почалося. Ми нормально, ми підійшли, під'їхали. Людина йшла на зустріч. Я підійшов, людина почала тікати. Догнали. Тут ви почали з матами і всім остальним. Навіщо?
Ми захищаємо нашого родича.
Ну це ж не матами захищається. Це ж не тим, що мені погрожувати.
Ми не хочемо, щоб він йшов воювати, ми хочемо, щоб він був живий.
Повірте, я теж не хочу. Я теж хочу, Я теж хочу, щоб всі були живі.
Ну так а на що ви його тримаєте?
Я теж хочу, щоб ніхто не загинув.
На що ви його тоді тримаєте?
Людина є зараз порушник. Уже пішов конфлікт, уже все пишуть, уже вписалось. Ви поліцію викликали, на яку зреагували.
Так ще раз повторюю, напишіть йому штраф, випишіть йому повістку.
Штрафи пишуть, йому повістку нема куди писати, тому що він не стоїть на обліку. Він є порушник.
По місту прописки йому напишіть.
Він не стоїть. В нас ТЦК, він для нас пустишка. Він є порушник військового обліку.
Де ти прописаний? На Дарницю? Це Дарницький ТЦК, так? Да?
Я военную тушенку как-то купил, пахал, я охренел.
Вчасно ставали нові, не було б цих би виїзних груп. Ми б займалися іншою роботою.
Ну, в принципе, броник нормальный. И этот, грузок мне понравился.
Жесть, звісно.
Я бывший,
У меня он там дома.
Так от у нас вилавлюють людей.
Ну, то помодерували.
Нет, это другой человек. Мой дядька на войне.
А яке співвідношення має Деснянський ТЦК до Дарницького?
Нікакого.
Ніякого. Тобто ви не маєте його права тримати.
Чому? Він там в якому районі знаходиться?
Тут, а?
Ну,
А прописаний він в Дарниці, а не тут.
Ну, прописане не питання. Він зараз знаходиться. Ми виявили правопорушення в Деснянському районі. В Деснянський ТЦК він буде доставлений.
Я теж виявила правопорушення, то давайте ми і вас теж затримаємо.
Будь ласка. Я ж не проти.
Напиши заяву, що він твоєму сину погрожував.
Блядь.
Они вешают лапшу, чтобы ты понимал, Саша. Они сейчас навешают, блядь, лапшу, блядь, и завтра он уже на передаке, блядь.
Тут людей там на війну, він повинен пройти процедуру.
На військовий облік, пройти ВЛК.
Кому ви розказуєте? Мене вдома. І розказую, як що.
Карина, написано.
Ви для чого ви говорите то, що за Давайте не будемо розказувати. Зрошувальна і шапка двері і пройшли. Перестаньте. Та не надивилися. Ну, перестаньте. Які
А можете, пожалуйста, за спиной не стоять, у мене
Світлі шорти. Ну, або
Знайомого воно забрали? Отак само.
Чесно, я дуже я врівноважений.
Да не, он
Я прикалываюсь.
Ще попросив. Ну коли до мене і матами на мене починають, чесно, це дуже важко.
Скачалась?
Да.
Да, блядь, надо банк скачать, чтобы авторизоваться.
Да.
Ну, темно-синього кольору.
Сейчас, скорее, блядь, телефон потухнет просто, блядь, потому что батарея хуёвая.
Не знаю, як правильно хочеться. Кепка блайзер чи просто кепка.
Так и что мне делать было, если они вылетели из машины?
Они вылетели прям? Вы можете его отпустить, хотя бы просто за руку не держать? Он будет стоять, ну правда.
Він затриманий, як я.
Ну якщо затриманий, на наші держати, він просто може так стояти.
Не надіваємо.
Но это тоже неправильно.
Портфель чорний. Списаний, розмальований.
Чи ви думаєте, нам це подобається?
Я впевнена, що вам
Портфель чорного кольору.
Ми кожен день приходимо
А на що ви пишете, в чому він вдягнутий?
додому,
Ну, щоб потім претензій ніяких до нас не було, бо вдруг
Вдруг скаже, що ми в нього щось украли.
Ці всі прокльони вони учіться, він в нього видержка железна.
портфель написав все.
Я на собі провірила його, і він не зірвався.
Все.
І в мене, скільки я ось у мене всі поліцейські.
Все, все написав. І ще раз, Олексій Сергійович, треба повідомити когось з родичів, з друзів,
Собі дозволить на Троєщині, я ні одного
Немає нікого. Всі померли.
що вас затримали. Друзі.
Понімаєте, ви про формі.
Друзі всі тут.
Може, ми Дашу позвонимо?
Чесно, мене теж харить. Причому, що я реально двоє дітей, я можу і
Ви його друг.
Кого будемо повідомляти?
Це знайомий наш. А, це батько. А Діаня вже. О. Це батько її сестри. От, жінки, яка знімала це. Красна кофті, яка була.
Батько.
Це батько сестри цієї жінки. Ну, її племінників. Батько.
Так давай, давай.
Вони в Польщі. Дитина з мамою в Польщі.
Кого ми будемо, Олексій Сергійович?
Тетя у меня только есть.
А, в Чехії.
Хто хто?
Тетя.
Тетю, давайте тетю.
Давайте тьотю, дзвоніть тьоті, повідомляємо тьотю.
Алло. Привет. Меня, короче, задержали ТЦК, я еду в военкомат.
На Поповича 2А.
Поповича 2А.
Она живет в Белой Церкви.
Я просто хочу, чтобы ты знал.
Ви зараз до тьоті дзвоните чи до кого?
Понял? Хочу просто, чтобы ты знал. Не знаю.
Є можливість, хай приїде туди. Нормально запускають всі.
Короче, все, если смогу, наберу позже. Да, Поповича 2А.
Да, завтра он уже будет на передоке, блядь.
Та ну перестань.
У нас позавчера забрали тоже такого работника, который с нами работает. Його позавчора забрали, вчора він уже під Черкасами. Благодаря, сука, вам.
0940. 09.
Под Черкасами, да?
Алло.
А потом приезжают.
Не, Черкасы.
Я не знаю, у меня еще телефон разряжен. Короче, как только смогу, сразу позвоню.
Да заряд в Черкасах так, сейчас.
Ну,
Чернігов забирають.
Да.
не, Ань, куда Руслана забрали?
Знайомого машиною припаркувався, шапка двері, ВЛК прийшли під
Черкас?
Лещенко Светлана Анатольевна.
До вечора в Чернігов.
Что?
Мене син. Я це все прекрасно знаю. А ви нарушили. Мені дуже не сподобалося. Бо ні один поліцейський на Чесно.
Да я не слышу нихуя.
Я їх дуже багато всіх знаю.
Да.
Спеціально провоцирувала поліцейського, але він ноль реакції. Ноль. Я не чула особисто ще.
Я не пам'ятаю.
А це хто вам приходиться?
Це сестра мого батька.
Тітка.
Крёсна тетка.
Відійдіть з дороги.
Да.
О, у него тонировка на 80. Что вы его не арестовывали? Или не заметили?
Ну, ви ж не патрульна поліція. Нічого не розумію.
А що ви?
Управління Деснянського району.
Ну, ви ж поліція. Ви маєте право.
Поліція управління Деснянського.
Олексій Сергійович, отут автограф, прізвище, ініціали.
Леш, не підписуй нічого.
Та це особа, яка буде затримана.
Ага. А я присутня написано, я
Доброго дня. Доброго дня.
Бігом тікай, тікай, тікай. Тікай назад, бігом, тікай. Тікай.
Особа
Перестань.
Я молчу.
Дедушка, тікай все равно. Та вони вас бояться.
Иди к малой.
Не хочу.
Иди к малой.
Дома, повірте, до вечора ніхто не вийде, а й
Иди к малой. Вон.
Так раз специально.
Иди к малой.
Ви ким являєтесь громадянином? Ви ким являєтесь? Я запитую на знайомий. Ви його знайомий. Хто сам?
Так они меня держат, я не могу даже, блядь, ни сигарету достать, ни там.
Що ви порушили? Тільки на облік не став.
А надо им.
Він уже 3 з лишнім роки не явився. Ні, це страшно. Ну,
Зараз більше половина населення, які не явилися.
Виконувати якийсь обов'язок. Людина тікала, людина якби не пішла на контакт одразу.
Виходить можна.
А він ще менше.
Вова, не можна тут ТЦК.
Мені дуже шкода, що люди гинуть. Там люди гинуть, так, на війні люди гинуть.
Вов, не виходь, тут чотири наряди.
Дуже шкода.
Не виходь, сиди, сиди.
Ні, це наша держава
Вова, не виходь, не сиди, Вов, я води принесу тобі. Вов, Давай, Вова, не виходь.
Це на банку, будь ласка, все.
Ви самі ж їх відправляєте туди, щоб вони там всі загинули.
Накази всі йдуть зверху, будь ласка, от
То зверху беріть тоді. Верхушку беріть, і верхушка хай йде.
Ні, поліцейські красавці. Їх не вийшло мене спровоцирувати. Респект вам, мальчики. І вони, ти розумієш, вони ніяк не відреагували. Військові.
Так же само було.
Каждого человека. Вы просто готовите документы, приезжает бусик, и вы его забираете.
Нет.
А где?
Да, на навчание, потом на войну. Такие экзамены, что такое? А, конечно, я вижу.
Может, дальше сказать?
У меня он батя тоже был на войне. Только он, если что, людей не ловит, в отличие от вас.
Ну да. Согласна.
Наоборот, каждый военный скажет не ехать на войну, нахер оно надо. А вы нет, вам надо отправить его на войну.
Хай вмирає там.
Вы ж деньги за это получаете.
А я ж і кажу, блядь, що вони винні тим, що люди гинуть, тому що вони забирають людей, а вони вже і помирають. Вони ж їх самі відправляють, щоб вони гинули, блядь.
Потом говорят, что они хорошие.
А потім ми такі хорошенькі, божечки, людочки. За этого я мусоров, сука, ненавижу.
Вчиняєте?
Молодой чоловік не хоче йти служити. Він боїться. Є люди, які бояться. Можна його відпустити?
Вы нарушаете права человека. Избавляете его прав.
Випишіть повістку, випишіть штраф і відпустіть людину.
Что, Саша? Уехал за это? Что он сказал, что не вышел?
Как я и сказала.
Ну, возьми,
Боится?
Он стоял, не стал рисковать.
разорви ты тот документ и отпусти его. Что вы его держите?
У нього даже в этом, у нього, ну, він служив 15-16 год.
Почитай закон.
Какой нахер закон?
Почитай закон.
Возьми, укради человека.
Почитай закон.
Ну так почитай закон.
Не провокуйте
Полицейского, блядь.
Відпустіть людину.
Ми вже склали адміністративний протокол.
Надо брать военных билеты, брать пацанов
Пусть валяется, как бумажечка у вас, да и все.
Адмінзатримання або адмінпротокол. Він має їхати в поліцейський участок, а не в ТЦК, там, де його відправлять служити.
Поїдемо на Драйзера 9Б.
Тільки що сказали, що... А что вы врете? Человек только что один сказал одно, вы говорите зовсім друге.
Поїхали.
Я не поїду, я не хочу. Мені, ну, нащо мені?
Их с радостью.
Ну, тільки що сказали один адрес, а ви кажете другий.
А не брать людей и втихнули.
Це я.
Якщо поліцію відправлять,
Они сказали сначала один адрес.
Я знаю, що вони сказали.
Люди будуть самі охороняти.
Не будут охранять, не будут, блядь. Не почувствуют свободу полностью во всей стране, когда исчезнет полностью все.
А у тебя Дия есть, Леша?
Да, ну у меня все в том
Тогда будет прекрасно все. Такие праздники будут, что
Иди в Дию.
Блядь, это телефон не выводит.
Ничего, ничего такого не будет.
Монобанк надо.
Хорошо. Вы сейчас избавитесь, истребите весь народ, а вот потом уже за вами придут русские. Кто защищать будет? Наверное, вы. ТЦК и мусора сразу все уйдут
Буде, знаєш, хто захищати?
Знаешь, кто будет защищать? Мама говорит, слушай.
Верховна Рада, блін, яка там сидить, блін, і гребе гроші, блін, за смерті, блін, пацанов.
Весь народ.
Йдеш, дивись, йдеш, навчаєшся, йдеш в Верховну Раду працювати.
И что?
Будеш депутатом, будеш приймати закони.
Ні, ну просто кажу, що будеш.
У нас не воєнне положення, у нас військовий стан.
Так, воєнне положення, військовий стан — це одне і те ж саме.
Ну, у нас не війна, у нас гібрид.
В нас війна.
Ви воєнне положення на український переведіть, і буде військовий стан.
Я розумію, я маю в виду, що у нас не війна, а військовий стан.
Стан війни це що таке?
Військовий стан, так. А знаєте, чому у нас військовий стан?
Нет такого стан
Чому?
Тому що війна не оголошена.
війни, да?
Нам не казали, що ми будемо проти вас воювати. Нас просто напали. Тому ми в рамках міжнародного права, в рамках міжнародного права є стан війни, є
Почитай Конституцію. Є стан війни, є військовий стан.
Ви розумієте?
війна.
Должен быть уже.
Так, я вас слухаю.
Що є люди, які не хочуть йти воювати, вони бояться.
Ну, стан війни. Що таке стан
Ну, я хотів.
Чувак в доту
Ну, у мене чоловік теж хотів, він пішов, а потім прийшов і сказав: "Ну його нафіг".
Ну да, бо там складно.
Так каждый военный.
Я йому кажу: "Давай я піду". Він каже: "Ні, говорить, дорогая, говорить, ні".
Ні, ну я
Тому що мене там уб'ють, блін, а і ніхто, блін, нічого не скаже.
Всі воєнні говорять, бегите из страны, потому що, ну, наші
Я не хочу, щоб таке от відношення було для людей.
Але ж дивіться.
Люди самі мають зі своєї волі йти, якщо вони хочуть на військкомат і воювати, і все остальне, а не заставляти їх.
Так, Ми не заставляємо.
Розумієте? Це нарушення чоловічих прав.
Дивіться, ми не змушуємо людину йти на війну. Ми зараз просто виявили.
Ви просто воруєте.
Почекайте, ви некоректно висловлюєтеся. Дивіться, ми просто виявили порушення військового обліку, порушення взагалі обліку.
То чому йому не можуть виписати штраф, як це має бути, повістку, як це має бути, а держать його силоміць і збираються його забрати?
Дивіться, дивіться, куди він З'явиться по повістці?
По своєму місту прописки.
Дивіться, але ж він, тобто, немає кінцевої точки, куди він має прийти. Він може по повістці піти, виходить, що будь-куди, а може і не прийти, тому що він не стоїть туди, де він має прийти по повістці.
Ну, наскільки я розумію, він має це робити там, де він прописаний.
Там, де він прописаний. Але дивіться, він може зробити це там, де він прописаний, там, де він тимчасово перебуває, там, куди він поїхав. Тобто в семиденний строк він має з'явитися. Тобто, але в нього немає оцієї місця, куди він має з'явитися, тому що воно не прописано в його документі, розумієте? І тому.
Ну це взагалі неправильно, це не по-людськи.
Так, а він, дивіться, а чому не дивіться, він мав вказати це місце, куди він буде з'являтися до липня, точніше до червня 24-го року дали всім час, з 22-го до 24-го року, 2 роки дали всім час, щоб люди вказали, де вони і що вони роблять, де вони знаходяться. Тобто людина не вказала. Я розумію.
Для того, щоб їх вилавлювати так от?
Ні, не для того, щоб їх вилавлювати, для того, щоб їх не вилавлювати. Тому що, розумієте, коли Ми патрулюємо, ми бачимо, що людина стоїть на обліку, в неї уточнені дані, і все, в нас ніяких питань. Ми їдемо далі. Тому що
Насправді?
Ну, трьох людей.
А, Мого чоловіка брат стоїть на військовому обліку в Деснянському ТРЦК.
РТЦК. Так.
А чому його затримали і відправили його служити? Теж перевіряли отак от.
Сразу же, так же само.
Дивіться, та тут не так же саме. Дивіться, тому що
Знаєте, бля.
Так же само його затримали і відправили його на службу.
дивіться, я не знаю, я не знаю підстав, на яких було затримання. Можливо, він був теж порушником військового обліку, тому що, можливо, йому була повістка, а він на неї не з'явився.
Ну як це так, порушником військового обліку, якщо він стояв в ТЦК на обліку?
Дивіться, повістки, А тому що ТЦК вислало повістку. Точніше, не ТЦК, ТЦК не висилає повістки.
Військкомат.
Міністерство оборони. Міністерство оборони відправляє повістку Укрпоштою. Повістка приходить до людини, і людина її не забирає. Людині приходить смс-ка, людині поштар каже, ну, точніше, рекомендований лист і створюється. І виходить, якщо людина його не забирає, значить людина відмовляється. Ну, згодні, якщо ви щось не робите, ви від чогось відмовляєтесь. І
Ну а хіба людина не має права відмовитися?
Людина, ну скажімо так, це повістка для звірки. Тобто просто прийти і сказати, що я такий, то я там знаходжусь. Що я працюю, я маю відстрочку, я там маю дітей, я маю дружину, я працюю там, то отримую гроші такі-то, і це все, ну тобто це державу цікаво.
Ви мене, звісно, вибачте, але я знаю, як оце от для звірення і все остальне. Людей забирають, вони приходять так же само для звірення і їх забирають. Чому?
Ну, тому що є потреба людині. Значить, і було визначено, людині є військово-облікова спеціальність. І це означає, що в конкретній ситуації людині була
Уже этот говорит, на Попова едет, типа, а этот на Драйзера.
Забралися.
Якщо у вас стоїть, що ви не на обліку, стоїть, що ви там
Те саме, що я
не проходили ні ВЛК, нічого, нікого, це не воно. Просто ви коли в ЦНАП приходите, щось там вам надо.
Я понял.
Вам же ж все заповнено.
Да, сейчас. Короче, надо ехать уже быстрее самому, блядь. В любом случае. Либо я пойду своими ногами, либо они пойдут машиной.
А скільки по часу?
Что, мне на пол упасть? И что? Я не сопротивлялся, просто тут стоял, решал, что мне делать. Что?
На машині.
Ну я понял.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Добре, дякую.
Все, дякую, чекаю. Ви в поліцейський поїдете чи з працівниками ТЦК? Тоді до службового Будь ласка.
Льоша. Зроби, що тобі Саша сказав.
Хочете, можете з нами приїхати.
Ми вже визвали адвоката йому.
Будь ласка, в машині не фільмуйте, заборонено фільмувати.
Сука. Сука.
Ирина, пошли давай.
Запиши, блядь. Как они пидорасы, сука, забирают.
Каріна.
Так на полицейской машине.
Вони в ТЦК сразу повезуть, блядь.
Да ясен хуй, блядь. Пиздоболы, блядь.
Каріна. Все уже. Пускай їдуть. Саша сказав йому.